Шановний пане прем'єр-міністре, дорогий Педро, шановні журналісти, всі присутні, дорога Іспанія. Насамперед я хочу подякувати передусім усьому народові Іспанії, вашій державі, пану прем'єр-міністру, особисто його команді за відчутну та дійсно рятівну підтримку України у цей час, в час війни. Іспанія – надійний партнер і підтримує наш захист від перших днів злочинного російського вторгнення. Іспанія не заплющувала очей на порушення Росією статуту ООН та фундаментальних норм міжнародного права. Від вас не було байдужості, коли російські ракети і артилерія почали руйнувати наші міста, села, вбивати наших дітей. Іспанія не проявила слабкості, коли треба було ухвалювати принципові політичні рішення, рішення заради нормального співжиття народів та безпеки в Європі. І я вдячний вам за абсолютно необхідну безпекову допомогу для України і особливо за системи ППО та ракети до них. Дякую тобі, Педро, ще раз. Кожен в світі бачить, скільки життів забирає російський терор. Зараз щомісяця одних тільки керованих авіабомб російська армія застосовує більше 3000 і проти наших фронтових позицій, і проти звичайних міст і сіл. Цієї суботи дві російські бомби спалили вщент один із найбільших торговельних центрів в нашому місті Харків. Це був звичайний, звичайний цивільний гіпермаркет. Люди купували там те, що необхідне для звичайних ремонтів, для садівництва. Абсолютно цивільний об'єкт. Субота день, дві бомби, і це був свідомий російський удар, прорахований. Станом на цей час відомо вже про 16 загиблих, більше 40 поранених. Розбір завалів триває досі вже третій день. І ми в Україні в таких умовах вже третій рік, сотні наших міст і сіл. Третій рік неспровокованої Україною абсолютно загарбницької російської війни. Ми дійсно дуже цінуємо, дуже вам вдячні за вашу підтримку. Сьогодні з паном прем'єр-міністром ми говорили, зокрема, про подальше посилення нашої ППО і те, як Іспанія може цьому допомогти. Я поінформував про ситуацію на фронті, про російські намагання розширити війну. Путін багато говорить нібито про перемовини, але різні народи вже мали справу із подібними диктаторами, які не брешуть тільки тоді, коли мовчать. Просто треба дивитися на реальні вчинки таких людей, таких диктаторів. Реально, цими тижнями Наші воїни захищаються від чергової російської наступальної операції. І саме тому зараз ми особливо потребуємо активізації спільної роботи з партнерами заради більшої безпеки і відчутного примусу Росії до миру всіма засобами. Перше, сьогодні ми підписали з паном прем'єр-міністром двосторонню безпекову угоду між нашими державами. Я дуже дякую за це, дякую за цю угоду. Дійсно вагомий стратегічний документ. На цей рік ми зафіксували 1 мільярд євро військової допомоги на період до 27 року 5 мільярдів для України від Іспанії через Європейський фонд миру. Друге, ми цінуємо інтерес Іспанії до спільних проєктів у виробництві зброї та розвитку безпекових технологій. Спільні проєкти обов'язково додадуть сили нашим народам, і не лише військової, але й економічної. Це нові робочі місця. І я хочу подякувати за рішення щодо додаткових снарядів, додаткової броньованої техніки. Третє, я дякую за незмінну підтримку Іспанією нашого українського руху в Європейський Союз, в НАТО. Україна отримала рішення про відкриття переговорів щодо вступу в Євросоюз саме за іспанського головування в ЄС. І ми маємо вже наступного місяця, у червні, зміцнити європейську спільноту і наступним логічним рішенням про фактичний початок наших перемовин щодо вступу. І ще кілька речей. Я хочу особливо відзначити тепло і повагу, з якими ваше суспільство підтримало нас, українців, наших людей.